У час, коли навколо стільки болю, страху та невизначеності, так важливо мати поруч когось, хто зрозуміє, підтримає і не дасть зламатися. десятого травня у Харкові в Центрі духовної допомоги відбувся захід «Мега Хелп», організований групою «Сила молоді Україна». Метою вечора було стати опорою для молоді, підтримати духовно, морально та емоційно. Показати, що навіть у найтемніші часи є надія, є віра, а також є люди, які готові бути поруч і просто вислухати. Цей день був сповнений щирих розмов, усмішок, було багато конкурсів та розіграшів. Але серцем зустрічі стало слово віри, звернене пастором саме до молоді, а також молитва, яка об'єднала всіх незалежно від віку, статусу чи міста, з якого вони приїхали. Серед близько шістдесяти присутніх були як місцеві, так і ті, хто втратили свій дім, але не втратили здатності вірити. Ми були зворушені, коли після заходу люди підходили не просто подякувати, але також виявляли бажання доєднатися до нашої роботи, кажучи: «Я теж хочу бути частиною цього, хочу допомагати». І це лише початок, попереду ще багато таких зустрічей.